А тепер хочемо показати, яка вона і всередині. Ось ця дошка, яку потрібно буде е, заполонити ось цими камінцями. Просто послухайте, як вони е, стукають.
А ще приємні на дотик ще.
Просто можете поглянути.
Тобто самі ці е, комірочки можна витягнути, дошка перевертається і, відповідно, вже можна, е,
Так. А давайте витягнемо дві. І ось, до прикладу, ну, викладається дошка повністю.
так, і можна грати.
І, до прикладу, Уляна грає білими, я граю чорними. І я маю зробити так, щоб Уляна не змогла заполонити всю територію.
Угу.
Я маю перешкоджати її ходу так, щоб вся дошка була в моїх чорних камінцях.
Так, ну і перемагає той, хто е, заполонив більше поле, як каже Аліна, е, поставив більше камінців певного кольору.
Ну і, звичайно, є свої правила, як не можна ставити і тому подібне. Якщо ви хочете дізнатися детальніше, у нас є е, відео правила, як грати гру го. Тому надішлемо вам із задоволенням, тому пишіть, будемо очікувати на ваші...
Може бути, можемо залишити так і будемо е, показувати частіше.
А, так.
Ну і також хочемо показати ще наші нарди з акрилового каменю. Так, також може бути серія класична, а може бути серія преміальна. Якщо ми говоримо про класичну серію в розмірі шістдесят сантиметрів, товщина борта складатиме один сантиметр. Зовні вони також покриті антикварною фарбою, проте не залиті ювелірною смолою. Вартість складає тридцять дев'ять тисяч гривень. На відміну від нард преміальної серії, де, варті, де висота бортів уже складатиме два сантиметри. Ігрове поле залито ювелірною смолою. Це помітно, як воно переливається на світлі. Сподіваюсь, дівчата і камери передадуть трішки то, як воно виблискує. Тут ювелірна смола, ось вона все покрита, відповідно, дозволяє фішкам легко ковзати. Ну і ця модель також зі зображенням лева, вартість складає сто п'ять тисяч гривень.
І також ми можемо зробити модель з е, лунками для фішок, щоб зберігати фішки усередині дошки.
Угу. Окремо. Так. Тому,
Дякуємо за подарунки, дякуємо за активність. Е, І маємо питання. Підкажіть, будь ласка, по дропшипінгу можна з вами працювати?
е, ні, по дропшипінгу ми не працюємо. Ми представляємо тільки себе, представляємо нашу торгову марку, представляємо наш магазин і, е, відповідно, по дропшипінгу ми не працюємо. Також хочемо зауважити, ми говорили з вами про скляні нарди і скляні шахи з дерев'яним каркасом. Точно таку саму модель ми можемо зробити з алюмінієвим каркасом. Такі шахи будуть легші по своїй вазі. Теж можемо.
Говоріть, будь ласка, ціни.
Вартість на дану модель з акриловими фігурами буде складати тридцять одну тисячу гривень.
Вартість го складає сім тисяч чотириста гривень, проте є кілька варіантів оцінених, адже вони будуть представлені у нас тут в залі. Нагадуємо, вартість шах складатиме сто п'ятдесят тисяч гривень, а ось така модель буде за ціною дев'ятнадцять тисяч гривень. Також нагадуємо, що нарди з акрилового каменю можуть стартувати за ціною від дев'ять тисяч гривень. В залежності від розміру, дана модель за ціною тридцять дев'ять тисяч гривень.
Ну і якраз ми можемо показати, в яких розмірах можуть бути наші нарди з акрилового каменю.
Угу.
Ось це є менший розмір, це є у нас тридцять сім сантиметрів, є з обрамленням долара, це з левом, а також на патріотичну тематику з гербом.
тридцять сім. Тобто ми хочемо ще раз продемонструвати, що ми можемо нанести будь-який малюнок, а також надати кольору йому.
Ну і щоб наглядно бачити, який це розмір порівняно з нами, ось, будь ласка.
Як виглядає в руках? Так.
І можна навіть і менший зробити.
тридцять сантиметрів.
Ми сьогодні отримали такі красиві нарди. Тут ми зробили скорпіон і в червоному кольорі. Вони неймовірно гарно виглядають, такі мініатюрні, але такі красиві, що чекайте згодом, продемонструємо вам фото та відео, тому слід залишайтеся з нами.
Обов'язково покажемо. Точно сподобається, і це буде дуже класним таким подарунком. В нашому асортименті можуть бути різноманітні шахові набори, в тому числі з епоксидної смоли. Також з епоксидної смоли ми виготовляємо різноманітні фігури в різному кольорі. Чому в різному кольорі? Адже дуже часто саме ці фігури обирають до шах зі скла. Нагадуємо, що скляні шахи ми можемо зробити персоналізованими і додати будь-який малюнок. Ну, до прикладу, якщо взяти ось такі шахи з маркою бі ем ве, тут дуже і дуже пасують ось такі червоні фігури. Тому ми відтворюємо як і малюнок, так і колір самих фігур. Можуть бути сині, червоні, за вашим бажанням. Рухаємося далі. Далі у нас по стенду ще є кілька варіантів шах. Ось такі класні дошки. Дуже гарно їх полюбляють, особливо діткам брати, які навчаються. Також дуже полюбляють їх, ну і дорослі як в якості подарунка. Фігури зберігаються всередині. Ось такий шаховий набір, виготовлений повністю з дерева.
Ну і наступні шахи, як і ми казали, що ми до них дійдемо, це такі, як ми показували трішки раніше, в класичному оформленні, це у нас з гербом, вже в розкладеному вигляді. Можете побачити, як гарно виглядають саме дерев'яні фігури на даній дошці. Ну просто це улюблена настільна гра для справжніх шахістів, і це дуже гарна настільна гра. А також зразу можете порівняти собі з більшим розміром настільки, наскільки відрізняються розмір бортів, розмір фігур.
Угу.
Тут у нас стилізовані фігури, гетьман, а також можуть бути ось такі, але більшого розміру, як на попередній дошці. Тут у нас обрамлення лева, це вже розмір шістдесят чотири сантиметри.
А це у нас п'ятдесят сантиметрів. Просто колосальна різниця у розмірі, але оцю більшу масивну, ем, модель шах обирають для дому, для офісу, щоб поставити і любуватися, і насолоджуватися грою.
Повноцінна гра.
І, ем, хто полюбляє більш такі масивні нарди?
Ну і на подарунок часто обирають саме такі моделі великі, з стилізованими фігурами.
Якщо... Так. А якщо ви любите подорожувати і любите брати з собою свою улюблену настільну гру з собою, то, е, краще обирати менший розмір, це п'ятдесят сантиметрів.
Угу.
І ось такі є гарні, е, шахи. Всередині у нас зберігаються фігури.
Так, самі фігурки, до речі, металеві.
Ну, ми просто наглядно хочемо показати. Фігури ми, е, спеціально витягнули, щоб показати, наскільки, е, кожна фігурка має своє місце для зберігання.
Угу.
Це виглядає надзвичайно елегантно і, е, дуже стримано, красиво.
Розмір повноцінний, тобто це може бути і дорожній розмір, але водночас і може бути і для дому десь, і подарунок, це дуже гарно. Дуже часто дітям, дітям обирають такий подарунок, тому що є місце, куди складати фігурки, а це означає, що не загубляться після гри.
Дітям обирають так. Навіть як вони дзвенять.
Акуратно. Угу.
Дуже красиво.
Так.
Ну і запитують нас, чи є класичні фігури. Е, класичні м-, фігури — це так, як розказувала Уляна, про ось такі дерев'яні.
Так. Ось в даному випадку і дерев'яні класичні фігури.
Можемо комплектувати вашу настільну гру такими фігурами. Це не означає, що вам потрібно обирати, е, шахи і фігури, щоб мати такі, е, фігури. Що, що, про фігури ми зараз розмовляємо.
Так, тобто фігурки ми можемо поміняти. В даному випадку ось такі фігури, але в більшому розмірі входять в такий комплект, але е, додатково тут укомплектовано стилізованими фігурами.
Нам кажуть, що ви неправильно розставляєте фігури на дошці.
Так.
Е, те, що ми їх трошки переставляємо, то може змістити їхні, їхнє положення, але що кінь на місцях, тура на місцях, король, королева.
Так, отут не на місці. Так. А королева по колу.
Можливо, тут ви кажете, що ми неправильно. Ну так, бо ми поставили, вам показували, і тому неправильно. А ну дивіться, пишіть там, чи ми правильно розставили назад, чи ні. А ось тут давайте ви погляньте, чи ми добре розставили, чи ви розпізнаєте, де яка фігура є. Це така, це такий був у мене сарказм. <laughs> Подивіться, яка деталізація фігур. Це в нас фігури з дерева липи, підшиті шкірою. Це як фетр у нас. І зберігаються вони у коробці.
До нас в гості також завітали справжні шахісти, які титуловані і вміють грати шахи. Нам проводили невеличкі майстер-класи, проводили між собою тут деякі такі партії грали. Це все ми, звичайно, зафіксували і продемонстрували, і є зафіксовано на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся, зможете переглянути багато цікавого. Також деякі відео ми прикріпили і у нас на сайті, також дуже багато з чим ми з цим відео поділилися і В Інстаграмі і можете прослідкувати, ну і, звичайно, в Тіктоці. Дуже-дуже цікаво подивитися.
І маємо запитання, ціна такого набору.
Вартість такого набору складає одинадцять з половиною тисяч гривень. Якщо вартість ось таких шах зі стилізованими фігурами, вартість складатиме тридцять одну тисячу гривень. А якщо говорити про ось такий дорожній варіант, вартість шість тисяч вісімсот гривень. А кому вподобався ось такий нескладний варіант, вартість складає дев'ять з половиною тисяч гривень.
Ну і нас запитують, чи е, ви не граєте у шахи. Ну, ми можемо з- е, собі сісти і зіграти партію е, в шахи, якщо ми маємо на це час. Але, м, на, на жаль, ми не маємо на це часу.
Але, але виділимо якийсь час і якийсь складемо невеличку таку комбінацію, щоб продемонструвати, показати, як грають саме нашими шахами. Тому це ще все попереду. Обов'язково будемо розглядати такі варіанти.
Так, у нас, е, як ви говорили, приходили шахісти і е, нам робили майстер-клас такий, щоб ми вміли грати в шахи. Тому е, незначну частину ми вміємо грати, але не як профі. Трішки вміємо.
Ну і повернемося до наших нард.
Так, пишуть, що сестри М- Музичук з вашого міста. Так, ми знаємо, Анна і Марія е, грають е, чемпіонатки світу з шахіст, з шахів, перепрошую.
Так, абсолютно правильно.
Тому так, ми про них знаємо. Ну і повернулися ми до нашого головного стенду і, як я казала, шахи з конем. А, З конем, ось подивіться детальніше, як зображений у нас кінь на шаховій дошці.
Угу. Такі ж шахи ми теж можемо персоналізувати, тобто додати надпис, до прикладу, на бортику, або ж всередині зробити ваш індивідуальний малюнок, що, що також вас відмітить, як ось тут в даному випадку класичний візерунок, а ми можемо зробити за вашим побажанням.
Це компактний такий варіант, берете з собою, він легкий.
Окей, так.
Ой, забула закрити. Але він є легкий, ви можете брати з собою у подорож. І також е, такі компактні варіанти, але нарди.
Так, також повернемося до нард. Є на різноманітну тематику. Нещодавно був запит саме на морську тематику. Так, у нас теж таки представлена. Представлено ось і зі знаками, зі знаками зодіаку у різному виконанні. Зараз, доречно, ще скорпіон, правда?
Угу, так.
Та, а можемо виконати і з елементами різьблення знак зодіаку. Ось тут стрілець, а ось тут скорпіон.
Ось скорпіон у нас техніка випалювання всередині.
І зовні також. А можемо зробити ще технікою різьблення. Ось так воно виглядає. Тут, як бачите, стрілець.
Вони виготовлені з натурального дерева клену.
Угу.
Е, Це чудовий буде подарунок, якщо ви хочете вразити свою близьку людину і ви знаєте, який у неї є знак зодіаку, то я думаю, що подарунок уже є готовий.
Так.
Е, Пишете нам, кажете, що хочете нарди зі знаком зодіаку.
І ми одразу будемо відправляти до вас. Або ж виготовимо за вашим побажанням. Адже всередині можемо додати ініціали, можемо додати значи-, значущу дату, і таким чином ви персоналізуєте, зробите їх неповторними.
Ми навіть виготовляли е, дерев'яні нарди для е, кальянної.
Угу.
Це була назва е, кальянної.
Та був такий бар, і відповідно ми всередині методом випалювання нанесли лого. А, і були у двох варіаціях, у розмірі шістдесят сантиметрів, у розмірі п'ятдесят сантиметрів.
І також шахи були.
І шахи були також з надписом, тому, е, хто, е, розглядає варіант покупки саме таких настільних ігор до себе в заклад, це дуже вдала ідея, адже це означатиме, що у вас затримуватимуться гості, а це означає, що буде в середньому збільшуватись чек, е, <laughs> саме, е, вашого ресторану, тому що попри гру, звичайно, ще щось там замовляєте, замовлятимуть додатково, щоб довше посидіти.
Так. Вашого ресторану. Ну і в нас е, обирали настільні ігри для того, щоб е, розслабитися у лаунж-зоні, е, чи це готельно-ресторанний бізнес, чи це просто готель.
Угу. Відпочинковий комплекс, так.
Та е, в нас брали навіть е, такі е, корпорації, як Фенікс, Сокар, але це були е, нарди з гартованого скла, як оця модель в алюмінієвому корпусі.
Угу.
Вони неймовірно гарно виглядали. Ви також можете переглянути відео на е, наших сторінках. І е, також е, хотіли би трошки пройтися по нашому стенду, розглянути, що у нас є у наявності. Е,
Як бачите, є варіанти нард, е, за ціною від дев'ять з половиною тисяч гривень. Представлені нарди, що по наявності є кілька моделей на автомобільну тематику, е, з, е, гартованого скла та у поєднанні з деревом. Е, нарди з козаком, які ми вам показували. Також є нарди на патріотичну тематику, яка дуже вам подобається. Ну і, звичайно, ще є нарди зі зображенням тигра. Полюбляєте.
Пане коментар, покажіть шахи гарно. Йдемо скоренько до е, стенду із шахових ігор і зараз можете одразу оформити замовлення у прямому ефірі.
Давайте. Шахи гарні, ми рухаємося,
Ми рухаємося та до нашого стенду із шахами.
повертаємося.
Одразу, Ігор, напишіть, будь ласка, чи є, можливо, якісь побажання. Асортимент справді великий, є і
Маємо шахи з а, а, акрилового каменю, який доповнений фігурами з акрилового каменю. Маємо шахи з гартованого скла у поєднанні зі фігурами з епоксидної смоли. Маємо дерев'яні шахи у різних розмірах. Пишіть, які би хотіли розглянути, покажемо більш детальніше.
чи є сума, в яку маємо вкластися, і ми одразу зараз підберемо шахи у прямому ефірі.
Так.
Тобто в нашому асортименті, в асортименті представлені різні варіації. Шахи можуть бути за ціною від шість тисяч вісімсот гривень. Це дерев'яні шахи з металевими фігурками. Можуть бути.
Це може бути ось такі дерев'яні е, шахи всередині. Ви можете грати нарди, а зовні шахи та шашки. Також можуть бути з гартованого скла, з вашим індивідуальним дизайном. Зараз ми виготовили бе ем ве, але також ми виготовляли Porsche, пригадуєте?
Тобто може бути будь-яка марка авто, або може бути якесь індивідуальне побажання і зображення будь-чого, що би ви хотіли нанести. Тут немає ніяких обмежень.
Юрій запитує, чи ми в Києві. Ми знаходимося у місті Стрий, вулиця Заньковецької, два, другий поверх. У нас великий шоурум настільних ігор, то можете приходити до нас в гості, можете навіть спробувати зіграти настільну гру та придбати для себе улюблену гру.
Але ми можемо з задоволенням відправити в Київ, відправляємо будь-яку настільну гру з нашого асортименту з оплатою при отриманні, тобто ви можете на пошті оглянути та переглянути варіанти, які ми до вас відправили. Доставка в Київ один день. Сьогодні відправляємо, завтра вже буде у вас.
Кажуть, що показали ми бюджетні шахи. Можуть бути ось ці.
Так. Вартість складає шість тисяч вісімсот гривень. Також є в більшому розмірі варіанти за ціною, до прикладу. Ось такий комплект у нас представлено. Це наш виставковий комплект. Вартість його складає одинадцять тисяч гривень. Всередині укомплектовано металевими фішками для гри шашки, металевими фігурками. Дуже гарно вони виглядають. Вартість такого комплекту складає одинадцять тисяч гривень, однак зараз саме ця, цей варіант на знижці і вартість дев'ять тисяч дев'ятсот гривень. Є гарна можливість придбати та скористатись акційною пропозицією. Зовні, як ви бачите, імітація мармуру.
І кажуть нам, щоб ми показали козирні нарди.
Зараз пройдемося до нардів, але ще покажемо шахи до...
До ста євро.
А поки ми, власне, тут.
Може бути ось дана модель, яку ми показували. Всередині кожна фігурка має своє місце.
Ось так от зберігається ложемент.
Фігури металеві.
Дуже гарно. Угу, виглядає просто вау. Ось такий варіант за ціною одинадцять з половиною тисяч гривень і ось такий варіант за ціною дев'ять з половиною тисяч гривень. Можемо розглянути ось такий варіант фігуру шахового поля з епоксидної смоли. Вартість складає шість тисяч шістсот гривень.
Ну, ідемо, перейдемо, покажемо е, нарди, які є в нашому асортименті козирні. Ну, в наявності є лише така модель, е, їх вартість дев'яносто тисяч гривень, але це не найкозирніші нарди в нашому асортименті. Е, в нас ще є карбонові нарди вартістю двісті сімнадцять тисяч гривень. Якщо ви хочете розглянути дану модель, то пишіть нам, ми надішлемо е, детальні фото та відео. Але поки у наявності в нас є така модель, повторюся, дев'яносто тисяч гривень, у доларах це дві тисячі триста доларів.
Е, металеві, каркас у нас натуральне дерево ясень, обшите алькантарою. Фішки у нас металеві,
Угу.
кубики з більярдної кулі. Цю гру ми можемо повністю персоналізувати під вас. Фішки, кубики, зовнішнє оформлення, внутрішнє оформлення. Е, ось цей, е, метал можемо зробити в золотому кольорі. Е, все, що забажаєте.
В чорному кольорі, за вашим побажанням. Тому щодо персоналізації, щодо оформлення замовлення, звертайтеся, пишіть нашим менеджерам або ж зв'язуйтеся за контактами, вказаних в шапці профілю, а якщо є бажання, переходьте на сайт та оформляйте замовлення. Доступна будь-яка функція оформлення замовлення, яка зручна для вас. Наші менеджери завжди будуть з вами від самого початку оформлення замовлення до моменту, коли ви його отримуєте. Ми завжди на зв'язку, підтримуємо та допомагаємо. Особливо це стосується, коли йдуть оформлення замовлення за кордон. Так, ми відправляємо будь-яке доступне відділення або адресною доставкою, адже Нова пошта зараз відкрила відділення в багатьох містах. Це означає, що відправка буде стартувати за ціною орієнтовно від шістсот гривень. Доставка новою поштою доволі швидка, до п'яти днів уже може бути за кордоном, наприклад, у Польщі, Чехії чи якісь ближні зарубіжні країни. Тому при потребі звертайтеся.
І маємо запитання. Вартість даної моделі дев'яносто тисяч гривень, в доларах дві тисячі триста доларів. І нас запитують, чому так дорого. Е,
В нашому асортименті представлені різноманітні настільні ігри від класичного оформлення до преміум моделей. Будь...
Дана модель преміум сегменту, вона виготовлена з преміальних, е, матеріалів.
Угу.
Тут гартоване скло, яке в п'ять разів міцніше за звичайне. Воно не боїться ні подряпин, ні пошкоджень, нічого.
Фішки, як бачите, також металеві, дуже зручно переставляти з поля на поле. Тому, кому цікаво, звертайтеся. І маємо ще кілька хвилин на, ефі... на, на закінчення прямого етеру. Відповідно, маєте ще гарну можливість скористатися знижкою тисячу гривень та придбати улюблені нарди.
Е, і питається, скільки коштує дана модель, дев'яносто тисяч гривень. Е, у доларах це дві тисячі триста доларів. Тому якщо ви хочете придбати дану модель нард уже зараз, вона є у наявності, можемо, е, р-, здійснювати відправку до вас уже сьогодні, можемо у, у прямому ефірі, ми надамо їй, е, дану модель, е, м, нашому, е, логі... Та.
Логістику і, відповідно, одразу можуть відправляти. В будь-якому випадку слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші канали, ставте вподобайки та подарунки. Дякуємо, що були з нами в прямому етері. Задавайте свої запитання, це дасть нам розуміння, про що ми будемо говорити в наступному етері. Слідкуйте за анонсами, а також сьогодні буде опубліковано ще кілька новинок, які ми робили для наших покупців. Я думаю, ви точно щось знайдете, що буде цікаво для вас. Адже святкові дні наближаються, Подарунки потрібні, і для того, щоб не відкладати це на потім, ви можете вже зараз замовити та точно убезпечити себе всім необхідним на святкові дні.
І наше запитують крайнє запитання, шахи чорнобілі, це ми показували е, с- с- і скляні, і мармур.
Скляні.
Е, Мармур у нас одинадцять тисяч гривень, а скляні у нас є ось тут.
дев'ятнадцять тисяч гривень. Ну або якщо хто розглядає варіант навіть і а, з акрилового каменю, то вартість стартуватиме від шістдесяти тисяч гривень.
Е, Оця модель е, дев'ятнадцять тисяч гривень.
Так, тому ставте свої вподобайки, ще пишіть нашим менеджерам або за номером телефону у шапці профілю, і вам обов'язково нададуть консультацію. Щиро дякуємо, що були з нами в прямому етері. Дякуємо, що переглядали, що задавали свої запитання, що були надзвичайно активними та дарували подарунки.
Ще маємо декілька запитань. Ціна, скільки нарди? Е, Нарди, які на столі, це дев'яносто тисяч гривень, дві тисячі триста доларів. А в нашому асортименті є нарди від десяти тисяч гривень. Ми можемо підібрати для вас вашу улюблену настільну гру, чи це нарди, шахи, доміно, лото, карти, покер, сенці, го. У нас безліч настільних ігор. І ми...
І точно знайдете якусь для себе.
Якщо не вмієте грати, навчимо, надішлемо вам, е, як правила гри, як грати в нарди. У нас вже готується таке відео. Е, слідкуйте за нами, ми готуємо для вас багато цікавого.
Тому ставте свої запитання, вподобайки і до зустрічі в наступному етері.
Дякуємо, що були з нами. Гарного вечора!